В Олександрії відбулись благодійні змагання з футзалу, різновиду футболу, який відбувається на майданчику з твердим покриттям та меншою кількістю гравців у команді. Турнір на підтримку Збройних сил України приймав ліцей імені Тараса Шевченка за сприяння групи цивільно-військового співробітництва штабу військової частини А сімдесят три сорок один та Олександрійської районної військової адміністрації.
Ми планували ще кілька місяців тому, звернулися до Олександрійської районної військової адміністрації, до начальника військової адміністрації Ольги Анатоліївни Коріненко, і за сприянням її через міську раду та через управління освіти ми отримали дозвіл на проведення цього заходу, який відбувся в першій школі, в ліцеї Тараса Григоровича Шевченка. Дякуємо управлінню освіти за надання нам приміщення. І після цього Еф Ка Олександрія теж долучилися до цього заходу. Вони надали призи, вони надали належну організацію.
дванадцять місцевих команд завдяки своїй майстерності володіння м'ячем зібрали під час змагань дванадцять тисяч сімдесят гривень. Ще три тисячі на підтримку армії передала громадська організація «Журавель». Всю суму передали координаційному центру волонтерів на придбання «Старлінку». Зазначимо, що найстаршому гравцю однієї з команд виповнилось сімдесят сім років.
Такі відомі, як «Шляховик», «Ветеран», «Усівка». Також були юні команди, які заявилися, це «Пішоходи», «За кермом», такі назви команд. Зі Стародуба була команда. Всі наші місцеві хлопці, які грають вже на нашому обласному рівні, на Олександрійському рівні дуже давно, вони долучилися до цієї справи. Хочу сказати, що давно в Олександрії не проводились таких заходів, тому це була така нова форма збору коштів на підтримку наших Збройних сил. Всім сподобалось, дуже грамотна та ефективна та на високому рівні організація.
На турнірі з футзалу організатори змагань не зупиняться і вже планують наступний благодійний спортивний захід.
Плануємо проводити надалі такі заходи, тому що, на мою думку, це дуже ефективна форма збору коштів на Збройні сили, тому що це такі турніри, такі заходи, вони об'єднують різні верстви населення, молодь, починаючи з вісімнадцяти років, та старше покоління, навіть гравці були і сімдесят сім років, і всі різні верстви населення об'єдналися, і таким чином, я вважаю, що ефективно таким чином, такою справою збирати кошти.
У підсумку турніру перше місце посіла команда «Шляховик», другими стали представники команди «Усівка», третє місце у команди «Ветеран».